94,9. Бориспіль ФМ.
11 година, майже 30 хвилин на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт! Вітаємо вас. І, звісно, якщо стежите за соціальними мережами, то вже на 100% ви знаєте, що до нашої студії завітав Fiamma. І сьогодні ми будемо презентувати нову пісню «Pin Up».
Ага.
Привіт!
Привіт, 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 привіт.
Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, ну що, будемо знайомитися з нашим гостем, будемо знайомитися, звідки ти, чуємо акцент. Кажи, як було тобі в Італії?
Да, чути акцент? <laughs> Да, я родився в Україні, я родився в Тернополі, але я виріс в Італії 10 років. 10 років я там виріс, і от якось життя мене знову вернуло сюди, і от я тут роблю музику.
Ти повернувся до України в момент коронавірусу, COVID-19, це 20-й рік, мені так повідомили твої агенти, <laughs> менеджери.
Угу. Угу.
Тож поговоримо про музичну кар'єру, де ти її розпочинав.
Я почав в Італії. Я почав в Італії, я раніше робив бітбокс моїми друзями. І вони робили фрістайл, вони там репали, а я просто їм робив бітбокс, але потім один із них мені просто якось: "Діма, чого ти не запишеш трек?" Я такий думаю: "Та давай попробуємо". І коли я записав той трек, всі поняли, я теж, що це може бути то. Це прям може бути то. І от звітам якось воно все почалося. Мені дуже сподобалось, і я завжди практикував, чим більше, більше, більше практикував. І якось, ну, я впізнав просто моє мистецтво. Вот. Вот.
Виїжджаючи з Італії, ти вже був там зіркою?
Ні, ми там щось робили, ми там щось попробували робити. Там дуже важко, бо там індустрія музикальна дуже насичена. Там їх дуже, дуже, дуже багато.
Там дуже велика конкуренція, більше, ніж в нас.
Дуже багато. Там дуже, дуже, дуже багато артистів, дуже багато.
Ну, в нас їх також немало, так?
У нас їх також, да, але в цьому напрямку, в реп напрямку, чи там от в цьому стилі музиці, воно ще нема. Я пам'ятаю, коли в 2016 році був бум в Італії цих артистів і цього жанра. Вот. І мені хтось говорив, що в Польщі теж був у 2018-му такий самий бум цієї індустрії. Я думаю, що в Україні скоро буде. Не знаю коли, але буде. Вот. Я хочу бути просто якось часті цього буму.
Твої пісні, слова до них, а також кліпи – це виклик суспільству.
Ну,
Ти такий і є, як в кліпах і в соціальних мережах? Чи коли вимикаються камери, ти більш домашній такий парубок?
знаєш, я тобі скажу, що ми всі якось маємо Маємо якісь інші сторони. Да?
Ти маєш на увазі, всі ми артисти і актори, трохи.
І всі ми, да, всі ми чуть артисти і актори, да, це правда. Вот.
Але все рівно, чи не хотілося тобі за все, за період твого творчого життя, так, ти завжди акцентуєш на тому, що ти репер. Так, чи не хотілося тобі проекспериментувати, спробувати щось нове, поп, R&B, інше?
О, я це все роблю. Ну, для мене реп це не, ні, я роблю все.
Ні?
Я можу робити все. І R&B, і поп, і все. І воно все в мені, і от чому я з наступними треками буду трогати чуть-чуть інші. Мені всі мої треки, вони не будуть на тій самій хвилі, а будуть всі чуть-чуть різні, просто щоб подивитися, хто що більше, хто кому що більше подобається. Вот.
Ну, сьогодні ми зібралися не тільки для того, щоб з тобою познайомитися, а ще щоб тебе і почути. Твоя пісня «Pin Up».
Ага.
Про що вона?
Pin Up, вона про чуть-чуть все. Вона чуть-чуть про роботу, яку я зараз роблю, про життя, яке я зараз живу, і, ну, про чуть-чуть все. Вот. Я ніколи не говорю в треці тільки про одну тему і все. Типа, я завжди накладаю чуть-чуть всього, що мене турбує, чи що я живу, через що я живу. Вот.
Коли ми чуємо про Pin Up, ми більше згадуємо такий стиль фото. Пам'ятаєш ці постери, де був в одному стилі?
Угу.
Також в тебе і дівчата в кліпі, вони в такому ж стилі.
Так.
Це була така задумка.
Так, це прям, це якраз була така задумка. Я не знаю, як мені це вийшло, але мені якось прийшло. От коли креативна людина і приходять ідеї, ти не знаєш, як воно приходить, воно просто звітом якось тобі приходить, і ти така: "А, це класно". І от рішив надати таку назву, рішив зробити такий формат пінап. Не знаю, мені завжди чуть якось подобалася оця от фігура пінапа. Завжди подобалась. Не знаю, чому вона така 60-х років, знаєш, така вот, да, така ретро, да.
Так. Ретро. Ну, можна казати, що ретро, так.
Вот, мені якось подобалося, я вирішив це імплементувати в цей кліп, але модернізувати, взяти просто цю частинку якось цього і от поставити її в кліп. Вот.
Всі слова пісні ти пишеш самостійно, чи в тебе є помічники?
Сам, все сам.
А музику?
В мене є один дуже, я дуже-дуже дуже вдячний за нього. Він з Італії, це мій продюсер, його звати Парасіто.
Йому років стільки, як мені, десь 23-24. І він дуже-дуже талановитий. І я думаю, це дуже важлива частина, коли ти артист, ти репер, і в тебе є біля тебе бітмейкер, той, хто тобі творить от той бік музики. Вот. Я думаю, це дуже, в нас дуже класна конекція, дуже класна связь. Так що.
Багато поговорили про твій стиль, і, напевно, вже і нам, да, і з нашим слухачам вже кортить послухати твою пісню. Тож давай перейдемо до неї і обов'язково повернемося, тому що нам є про що поговорити.
Угу.
Fiamma на хвилі Бориспіль ФМ з прем'єрою пісні «Pin Up».
94,9. Бориспіль ФМ.
Друзі, Fiamma на хвилі Бориспіль ФМ з презентацією пісні «Pin Up». Вітаємо ще раз, хто щойно до нас приєднався. Наголошую, що в нас сьогодні дуже цікава людина, яка українець, але пишуть про нього, що італієць, із 20-го року вже перебуває на території України. Поки немає бажання, да? Я не буду казати можливість, а немає бажання виїжджати, тому що Україна ближче до тебе.
Україна ближче до мене. Так само, як Італія. Італія мене просто виросла і виховала чуть-чуть, і надала мені деякі інформації, які я зараз просто юзаю тут. Вот. Але Україна, ну це моя Україна. Я коли приїхав 2 роки тому сюди, я її знову впізнав. Я її впізнав ще раз. І це для мене було... Це як...
Ну, ти пам'ятаєш її, коли ти виїжджав, і погано пам'ятаєш?
Ну, я дуже погано пам'ятаю. Я коли приїхав в Тернопіль, і я бачив ті міста, де коли, пам'ятаю, була зима, і ми гонками з'їжджали на... Ну, оце такі маленькі речі, да, які тобі залишилися чуть-чуть, але це все. Це все, що мені залишилося, так що я мав впізнати ще раз мою країну, себе, бо це було навіть от пізнання себе, звідки я, хто я, хто моя сім'я. І вот, якось це дуже інтересно було для мене.
А взагалі за 2 роки перебування на території України, вже 3 роки, так?
Угу.
2023 рік у нас на календарі.
Угу.
Чи встиг ти познайомитися з українським шоу-бізнесом?
Ну, не дуже, не зі всіма. Не зі всіма ще поки не встиг, але я думаю, що є час. Ще є дуже багато часу. <laughs>
Ми також на це сподіваємося. Поки щодо твоїх виступів, чи відбувалися вони вже на території країни, чи збирав ти вже свою аудиторію, тому що в тебе є і підписники в Інстаграмі, і є твої слухачі, так, вони чекали на тебе.
Угу. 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 Ні, я ще не виступав. Хочу набрати чуть-чуть слухачів. Чим більше є, чим зробити просто такий гайп, де всі просто будуть: Заінтересував. Ну, от бачу артиста, заінтересував, от я хочу, щоб це сталося, і от я це і чекаю. Так що я в процесі ще накоплювання от, фанбейза. От.
Якщо сьогодні ми почули «Pin Up», твою нову пісню, на що нам чекати наступного разу?
А наступного нам можна навіть переслухати те, що вже вийшло. Це мій третій трек. Pin Up – це мій третій трек в Україні. Так що наступний трек буде теж такий енергетичний чуть-чуть і незвичайний. І аж до кінця року в мене кожен місяць буде виходити трек, так що до кінця року в мене багато чого є показати і дати послухати. От.
Ну, будемо чекати.
Будем.
Звісно, вітаємо тебе ще раз з прем'єрою, друзі. На хвилі Бориспіль ФМ був сьогодні Fiamma в нашій студії в гостях. Знайомилися вперше. Сподіваюся, що бачимося на останнє. Вітаємо за творчість, дякуємо за творчість і будьте з нами. Тож, друзі, переходьте за посиланням, яке ви бачите в соціальних мережах у нас в сторіси. Можете познайомитися з артистом ближче. Переходьте на його профіль. Будьте з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9, не тільки на частоті, а ще й в режимі онлайн. Бориспіль Live.
94,9. Бориспіль ФМ.